Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні восьме одинадцяте двадцять четвертого року, десять годин. Ми проводимо засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту, освіти, сім'ї, молоді, спорту, туризму та культури Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області з метою обговорення підготовки питань проєктів рішень, які мають бути розглянуті, ухвалені на пленарному засіданні Авангардівської селищної ради п'ятого вересня двадцять четвертого року. Засідання проводиться у приміщенні актової зали адміністративної будівлі Авангардівської селищної ради. В засіданні постійної комісії приймають участь депутати Авангардівської селищної ради Іванов Ігор Петрович, Мислива Людмила Павловна і Звягін Сергій Петрович. На жаль, з поважних причин не можуть прийняти участь в засіданні комісії Мочок Олена Юрівна, голова комісії, і Перун Інна Петровна, секретар комісії. У зв'язку з цим пропоную обрати головуючого на засіданні постійної комісії та секретаря засідання. Які будуть пропозиції?
У мене є пропозиція. Я пропоную обрати на це засідання головуючим Ігоря Петровича, а секретарем депутата Мисливу.
Давайте проголосуємо, хто за.
Може, ще є які пропозиції?
Є, може, якісь пропозиції у когось?
Нема?
Давайте проголосуємо, хто за. Проти? Дякую, рішення прийнято. Відповідно до статті восьмої положення про постійні комісії Авангардівської селищної ради, затверджене рішення Авангардівської селищної ради від шостого одинадцятого двадцятого номером п'ять восьмого засідання постійної комісії є правомочним. На засіданні постійної комісії запрошені спеціалісти Авангардівської селищної ради, заступник начальника відділу соціального захисту населення Авангардівської селищної ради Свіщ Оксана Андріївна. На розгляд постійної комісії винесені проекти рішень, підготовлені спеціалістами та фахівцями Авангардівської селищної ради, що дозволили попередньо сформувати порядок денний засідання постійної комісії. Проект порядку денного разом із проектами рішень роздані членам комісії. Чи мають члени комісії пропозиції, зауваження щодо порядку денного, додаткові питання для розгляду?
Ні, немає.
Пропоную проголосувати та підтримати.
Так.
Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до порядку денного. Так.
Перше питання порядку денного у нас про внесення змін до списку осіб з інвалідністю першої групи, осіб з інвалідністю з дитинства першої групи та дітей з інвалідністю на отримання щомісячної грошової допомоги у дві тисячі двадцять четвертому році. Доповідає Свіщ Оксана Андріївна.
Так, дякую. Е, Надійшли у нас, е, діє програма «Цільова комплексна», згідно відповідно до якої надається допомога особам з інвалідністю першої групи та дітям з інвалідністю. На даний час надійшла нова заява від матері дитини дві тисячі третього року народження, дитина з інвалідністю, про включення цієї дитини до списку на отримання щомісячної грошової допомоги. Е, Також е, дитині з інвалідністю е, виповнилось вісімнадцять років, отже, вона має бути виключена з цього списку. Після подальшого чи підтвердження групи інвалідності, чи може вона буде змінена, на даний час не по-, потрібно його виключити. І ще, на жаль, три особи з інвалідністю першої групи померли в листопаді місяці, і також треба виключити і внести зміни до цього списку. Прошу затвердити оновлені дані, оновлений список, внести в нього зміни.
Чи мають члени постійної комісії пропозиції? Пропоную підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Дякую, рішення прийнято. <clears throat> Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер вісім від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року про затвердження списку працівників «Авангард Комунсервіс» Авангардівської селищної ради на отримання щомісячної грошової допомоги у дві тисячі двадцять четвертому році.
М,
Доповідає Мислива Людмила Павлівна.
Так, до нас на комісію надійшло звернення аван- е, комунального підприємства «Авангард Комунсервіс» про м, питання щодо включення до списку на виділення матеріальної допомоги працівникам комунального при- підприємства «Авангард Комунсервіс» е, в кількості чотири особи. У нас є програма така, яка надає селищна рада, надає щомісячну е, допомогу цим людям. Ще, ще. Е, Також є е, клопотання е, «Авангард Комунсервіс» щодо включення до списку на виділення допомоги щ- е, одної, одної людини.
Угу.
Це раніше було. Да. Все, все. Значить, це у нас п'ять осіб отримувати будуть матеріальну допомогу.
Ти комунсервіс, так?
Авангард Комунсервіс.
Да, да, це можна.
<clears throat> Чи мають члени ком-, постійної комісії пропозиції, зауваження?
Ні, треба голосувати.
Пропоную підтримати та проголосувати. Хто за? Хто проти?
Утримався. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до третього питання порядку денного про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер двісті двадцять чотири дев'яносто сім восьмого від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року про затвердження списку працівників житлово-комунального підприємства «Драгнава» Авангардівської селищної ради на отримання щомісячної грошової допомоги у дві тисячі двадцять четвертому році. Доповідає Мислива Людмила Павлівна.
Да, клопотання від е, директора е, Ж К П «Драгнава» надійшло про виключення е, виплат з е, щомісячної грошової допомоги одній особі в зв'язку з- зі звільненням. Тому вносимо зміни в рішення.
Добре. Голосуємо.
Давайте проголосуємо, хто, хто за, проти.
Голосуємо.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання порядку денного про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номером двадцять чотири дев'яносто дев'ять від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року про затвердження списку працівників К П, К П Хлібодарського В Ж К Х Авангардівської селищної ради на отримання щомісячної грошової допомоги у двадцять двадцять четвертому році. Доповідає Мислива Людмила Павлівна.
Да, є три клопотання від В Ж К Х, директора В Ж К Х Хлібодарського. Е, Значить, е, дві особи звільняються, три особи звільняються, і дві особи вносимо до списку на отримання допомоги. Схожі питання.
Голосуємо.
Чи мають члени постійної комісії пропозиції, зауваження?
Голосуємо.
Виносимо на голосування. Хто за, хто проти? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання. Да? Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер двадцять чотири дев'яносто дев'ять від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року про затвердження списку селищної ради на отримання щомісячної грошової допомоги у дві тисячі двадцять четвертому році. Доповідає Мислива Людмила Павлівна.
Да, це ті, ті ж клопотання Хлібодарського, якому ми додаємо до списку два чоловіка, які прийняті на роботу.
Угу. Угу. Дякую. Чи мають члени комісії пропозиції, зауваження? Ні, виставляємо на голосування.
Голосувати.
Да? Хто за, хто проти? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до шостого питання. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер двадцять чотири вісімдесят три від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року про забезпечення безплатним харчуванням дітей пільгового контингенту, що виховується у Авангардівському З Д О «Мадагаскар» Авангардівської селищної ради. Доповідає Мислива Людмила Павлівна.
Надійшло клопотання від начальника відділу освіти про пільгові умови оплати харчування дітей у закладах дошкільної освіти для багатодітних, малозабезпечених сімей та інших категорій, які потребують соціальної підтримки, Надаються за рішенням органу місцевого самоврядування за рахунок коштів місцевого бюджету. В списках три дитині. Прошу підтримати.
Голосуємо.
Прошу підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до сьомого питання порядку денного. Надання, про надання грошової допомоги постраждалим, житлові будинки, квартири яких зруйновано, пошкоджено внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, спричиненої збройною агресією Російської Федерації. Доповідає Масліва Людмила Павлівна.
Да, надійшло клопотання від начальника відділу. Е, у нас є програма підтримки постраждалих жителів Авангардівської селищної ради, житлові будинки, яких зруйновано, пошкоджено внаслідок надзвичайних ситуацій воєнного характеру, спричиненої збройною агресією Російської Федерації на двадцять четвертий рік. І надається пакет документів одної мешканки селища Хлібодарське, житло якої частково пошкоджено, тому просять схвалити рішення щодо надання їй допомоги.
Прошу винести питання на голосування.
Всі документи є.
Підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до восьмого питання порядку денного. Про надання разової матеріальної допомоги на підтримку дітей військовослужбовців Збройних сил України, інших військових формувань, утворених відповідно до закону, які загинули при виконанні обов'язків під час захисту Батьківщини у зв'язку
З протидією збройної.
з дією збройної агресії Російської Федерації проти України. Доповідає Маслива Людмила Павлівна.
Да, і надійшло клопотання з від начальника відділу соціального захисту населення про включення до списку отримання допомоги однієї особи, однієї дитини. Нашого загиблого Прилиманського.
Угу. Пропоную підтримати та проголосувати. Хто за, проти? Дякую, рішення прийнято. У зв'язку з тим, що питання порядку денного номер дев'ять пов'язане із оголошенням відомостей, що становлять персональні дані, медичну таємницю та іншу конфіденціальну інформацію, запис засідання комісії на час обговорення питання номер дев'ять порядку денного призупиняється.